Мене звати Оганян Христина, я медичний директор лор-центрів та центрів слуху «Беттертон». І у мене до тебе є пропозиція. Проходиш інтернатуру за спеціальністю отоларингологія або вже ти практикуючий лор-лікар, тоді ми запрошуємо тебе в нашу команду професійних прогресивних лікарів медичного центру «Беттертон». Ми шукаємо в команду лікаря, який прагне надавати сучасні прогресивні медичні послуги, а саме консультації, діагностики слуху, кріолікування, лор-маніпуляції, отопластика та багато іншого. І не бійся, якщо ти чогось не вмієш. Ми дружній молодий колектив, який прагне зростати в команді, і обов'язково тебе навчимо. Мрієте працювати в сучасному лор-кабінеті, використовувати новітнє діагностичне обладнання, опанувати нові навички, а також отримувати гідну заробітну плату, тоді ми чекаємо саме на тебе. За детальною інформацією звертайтеся до нас в Дірект.